Дорогі друзі, нарешті ще один важливий етап завершено. І сьогодні перші десять вантажівок, які вашими зусиллями були куплені з розблокованих складів Збройних сил Великої Британії, з великими навантаженням були доставлені до польського кордону, потім приїхали до наших станцій технічного обслуговування, були пофарбовані, були зроблені нові кузова і свіжі дошки, були забезпечене якісне технічне обслуговування, були забезпечені лебедки і робилися величезні кількості. Це взагалі виявляється дуже круті машини, особливо коли е, проведені технічне обслуговування після довготривалого зберігання. І отже, завтра наша спільна програма завершується тим, що ми, перші бригади, отримують наші вантажівки. Я вас всім вітаю. Я думаю, що це гарна зустріч Дня прапора, гарна зустріч Дня Незалежності. Слава Україні! Україна переможе!